Запаси продовольчої безпеки для областей України, що потерпають від ворожих обстрілів, формуються й на Хмельниччині. Продукти харчування першої необхідності звозять з усього світу в один гуманітарний хаб, звідки вже розфасованими набори потрапляють до споживача. Усе в пакунках тривалого зберігання. Логістичний центр відправив уже сотні тисяч таких персональних продуктових наборів.
В рамках угоди з Всесвітньою продовольчою програмою О О Н до Хмельницької області вже надійшло вісімсот дві тонни борошна та двісті сімдесят тонн гороху. Ця продовольча допомога передається для забезпечення переселенців, яких ми приймаємо в області.
Туди входять макарони, чай, кава, мука, цукор, тушонка, згущенка. І є певний перелік, згідно якого, ну, він постановою сформований Кабінетом міністрів, згідно якого ми формуємо цей набір.
Аграрії області тим часом досить успішно жнивують, попри усі виклики, пов'язані з війною та поламаною логістикою. Уже майже на вісімдесяти відсотках засіяних площ скосили та обмолотили ранні зернові та зерново-бобові.
Намолочено вже близько півтора мільйони тонн ранніх зернових культур, середньої урожайності шістдесят два центнери з кожного гектара і показник урожайності найкращий по Україні. В нинішній ситуації і мешканці Хмельницької області, і України в цілому, і при потребі мешканці інших держав будуть забезпечені українським зерном в повному обсязі.
Оптимізм аграріїв Хмельниччини цілком здається виправданим, якщо додати, що й фактично усі переробні підприємства галузі працюють на повну потужність. Є і позитивні зрушення стосовно експорту зерна через морські порти, що теж додає стабільності продовольчій безпеці у цей тяжкий воєнний рік.